Доброго здоров'я. Нива в роботі. Приїхали на одну ділянку, де посіяна пшениця наша. І після, після двох, два рази соя тут була. Вирішив зазняти, бо сипле дай дороги. Ось сюди один проход, а в бункері вже там насипало. Ти шо, ти шо. Думаю, зафільмую на пам'ять. Так що, в принципі, як не крути, а соя після себе тільки кращу землю лишає. Одні колосочки. Саме стебло, дивлюся, навіть зеленкувати є. Але колосок уже готовий. Пшениця така виповнена, дай дороги. Пузатенька ловка. Усього, усього хватило їй. Ось у березі взагалі он виложило, вона ще зелена, але думаю, акуратно її збриємо. Тут ніякої оранки не було. Після сої задіскували і погнали.
Подрібнювач свою роботу робить. Зараз подивимося. Тут у нас десь тридцять п'ять соток. Або сорок п'ять. Наверно, сорок п'ять. А те, що в тому краю змолотили в конці, да? Колоски самі з країв.
Поставив його, воно зелене.
Там колоски нема.
Воно зелене.
Ви там молотили біля хати.
Таке зелене.
Да. Тільки в самому, самому кінці. Працюємо першою Пониженою. Маса хороша, то щоб не забарабанить. У нас воно так хмариться, спішимо, убираємо, бо там на місяць дощу обіцяють. Два є, два нема, два є, два нема. Тобі ж вона не встигатиме просихати. Єлі налаштували комбайна. Ну, тобі ж по регулюванням. Виїхали молотить, ячмінь, а воно б'є. Потерь немає, а воно б'є. Любе місце вибираємо. Будь-де. А кажуть, Нива поганий комбайн. Як воно кажуть, до книжки ще треба голова. Понімати, що ти читаєш там. Я думаю, що нормаль... любий комбайн буде нормально молотить, якщо до нього трошки прикласти рук. І щоб голова була на місці. Ну ось, допустим, дивіться, тут у нас полова. Сама полова. Акуратно розгрібаємо.
Це просто... Да, у бункері трошки є тут трохи полови, але це зерно не на здачу. Можна накрутити, щоб воно було чисте, але будуть трошки невеличкі втрати. Зараз будь-де зараз зупинимось, розгребемо всі солому. Ось сюди колосочки. Все вимолочено, все по красоті. Доверху. Підбарабання у нас виставлено по заводському. Розгребли. Видно, не видно. Де не погорнеш, чистота. Ячмінь починали молотить, то било його. Підбарабання ми виставили вісімнадцять, чотирнадцять, два. Це на крайньому щелчку. Зрозуміли, що зрозуміли, що це дуже, ну, зажате воно, і за цього може бути зерно. То ми на один зубець опустили нижче і трохи приоткрили нижнє решето. Все. Бой зерна прекратився. А то і наче дерть в бункері була. Ми, в принципі, регулюємо комбайн, нижнє решето три міліметри відкриваємо, верхнє п'ять міліметрів. А потім уже, якщо треба, то якщо йде бой, то трошки приоткриваємо нижнє решето. Ну, регулюємо так, щоб воно і не грязне було, і через зад не виліт-, не вилітало зерно, і щоб битого не було.
Стерню лишаємо височеньку. Все рівно ми його будемо залетимо, передіскуємо дископлугом. І на тому все. Молотимо для себе. Стояче краще дискується, чим, чим буде валок товстенький лежать. Солома ще, бачите, зеленкувата. Але прийняли таке рішення косить. Колосок уже згорів, ну де не де є, воно де зеленкуватий. Але пшениця вимолачується. Ось зеленкуватий колосок, він пустий. До самого верху. Алло. Привет, Валер. Да. Да, будемо. Що ти там дивився, сальник тече, не тече? Ну, слава Богу. Ну, приїдеш тоді подивимось. Добре, Валерчик, ми через годинку будемо вдома, тоді пощирікаємо. Будемо молоти, добре.
Значить, що хотів ще розповісти, з якою ми зіткнулися проблемою. Повністю перебрали комбайн, всі подшипнички поміняли. На решетах зробили ущільнення, позакривали всі щілини, щоб повітря йшло тільки через ламелі решета, а не, а не поза ними. Там з резинок поробили такі пильнички, кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я зніму детальне відео. Ну, коротше, комбайн молотить на мінімальному вітрі, зерно чистеньке. І, і втрат немає. Ні соломи, ніде нічого. Значить, що хотів розповісти. Помимо того, що перебрали весь комбайн, то встановили ще шнек. Шнек у жатку. У нас стояли такі тут три лопатки приварених, і воно закидало масу. А в цьому році вирішили поставити пальці. Купили іншого шнека беушного, перебрали повністю і встановили пальці. Виїхали молотити ячмінь, а маса не йде у наклонну. Молотить його у цьому спереду, одрижка йде, а <clears throat> масу не бере. Благо подзвонили до одного грамотного чоловіка, каже, там треба зажигання в шнеку виставляти. Кажу, та виставляли ми і так, і сяк. Ну, зрозуміли, пальці. Їх там можна і так, і сяк виставляти. Коротше, пробували і так, і сяк, і наоборот. Чуть ли не шнек наоборот перевертали, а воно не бере масу і все. А проблема була в тому, що на шнеку, який ми придбали, стояли на, зроблені насічки на витках, зрозуміли? Щоб, мабуть, краще масу там різало чи що. І виходить, ячмінь вже перестояний був. І воно цими, наче, наче пилкою, ячмінь, поки дойде до наклонної камери, воно перерізало його. І вже, ну, типа, на, на маленькі кусочки стебло. І вже масу не хоче, не хочуть пальці кидати. Ми взяли, під... приподняли шнека самого на максимум. Ось зараз покажу.
Приподняли, і маса пішла. Комбайн почав працювати, камінь з душі спав. Так що і такі моменти бувають. Може комусь знадобиться. Оце, я ж кажу, такий. Такого в книжках не пишуть, мабуть. Хоча у нас стояв попередній шнек, без, без пальців, а ті лопатки, як я розповідав. В принципі, теж воно молотило, свою роботу робило, але сою намотувало. І з даним шнеком, і з пальцями, усе в рази краще, і маса рівномірніше подається в комбайн. Комбайн не гавкає. Ну просто, просто огонь. А, так попередній шнек був опущений на максимум, там п'ять міліметрів донизу, до, до стола самого. І воно все працювало. А працювало чого, бо не було насічок на самому шнеку. Він просто масу не різав, а розправляв і подавав у наклонну камеру. Ось і вся відмінність. Через що ми на це, ну, на, на це не могли й подумати. Думаємо, у нас же ж той шнек був опущений. І воно все працювало. А даний шнек не, ну, не працював, бо воно вже різало масу. І, до речі, коли молотили низький ячмінь, то воно так само бувало ялозило. Бувало, дрижку давало. А ну зараз заглянемо, що ми там намолотили.
Обана! Есть! Да, конечно, такі городи приємно молотить. Замірте, повірте, лайки. А ми зараз мірнемо, що у нас виходить, самому цікаво. Що у нас виходить по, по сотках. Десь отсюда лябло. Тут взагалі он колосся, дай Боже. Приблизно отсюда лябло на раз, два, три, чотири, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, три, сто п'ятдесят чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість. Так, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість метрів. І, в принципі, ширину міряємо. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, ось один межа. На двадцять. тридцять п'ять соток. Так що тридцять п'ять соток повний бункер. У Ниви бункер дві тисячі двісті, по-моєму. Ну, це якщо під зав'язку. Хай там буде дві тони з тридцяти п'яти соток. Я думаю, що це хороший урожай на, як для цього року. Так що, якось так. Неважно, який комбайн молотить. Саме головне, хто за рулем. Та як налаштований комбайн. Ну і саме основний фактор — це погодні умови сприяли. Все для цього було. Я думаю, якби сюди ще кинуть кілограм сто було якоїсь селітри, то було б все б набагато інтересніше. А так, в принципі, треба дякувати Богу і за це. Зараз комбайн доїде до нас.
Де будемо вигружатися. За, за, зафільмую вам. І будемо завершувати відео, будемо працювати далі. Да, бачите, як маси немає, що воно низеньке, вже набило зверху шнека. Ну що, будемо завершувати відео, на все добре. Добавляємо. На, оце ця дана копичка, виходить, з цього города. Тут у нас п'ятдесят соток. І той тридцять п'ять. В принципі, нормально сипнула. По шість тонн дала.